Антифронт Януковича пропонує створити свідомим українцям народний депутат Микола Катеринчук. Очолювана ним партія уже подала до Конституційного суду документ про грубі порушення законодавства щодо проведення місцевих виборів.
Партія регіонів, комуністи, Блок Литвина фактично будуть розписувати результати голосування, виходячи з того, що контролю на дільницях опозиція не буде мати, виходячи з того, що бюлетені є незахищеним, там їх можна друкувати на цвітному принтері спокійно собі, виходячи з того, що застосували норму 365 днів, що є грубим порушенням Конституції, так само заборонили самовисування, заборонили питання, пов'язані з створенням блоків політичних партій. Тобто все це нагадує, знаєте, побудову такої а-ля Білорусії.
Прогнози Миколи Катеринчука на світле майбутнє досить песимістичні. Каже, нинішня влада кризу у державі хоче перенести в кишені пересічних українців. Тож на часі, запевняє нардеп, подорожчання комунальних послуг, транспортних витрат та інше. Всі реформи, які пропонує команда Януковича, впевнений Катеринчук, спрямовані виключно на поповнення гаманців олігархів. Приклад тому – податковий кодекс Азарова-Тігіпка.
В цьому кодексі фактично відміняються всі економічні свободи конституційні, право власності, право ведення бізнесу, і взагалі право існування як підприємця, і взагалі існування у вас грошей. Тому що податківець за другим розділом цього недолугого закону Азарова Тігіпка може в будь-який момент арештувати ваше майно, накласти штрафи, стягнути. Якщо у вас нема грошей, скажімо, вивести це майно в заставу податкову, потім реалізувати, а ви потім вже судді доводьте, що він помилився.
Демонтаж нинішньої влади Катеринчук пропонує розпочати уже зараз. Влучна нагода – вибори до місцевих рад. Саме вони, запевняє народний депутат, дадуть поштовх на об'єднання демократичних сил в один кулак.